Вітаю вас, друзі! У цьому випуску хочу вам розповісти про те, як в Україну не пустили одну росіянку.
Ну, короче, я в транзитной зоне аэропорта Украины. Почему? Потому что меня не пустили.
А потім її відправили туди, звідки вона до нас прилетіла. Ця історія буде смішною для вас, мої глядачі, і, я гадаю, дуже повчальною вона стане для росіян. Тому, мабуть, я навіть додам до цього відео російські субтитри вперше на своєму каналі. Нещодавно, буквально пару тижнів тому, я вже робив випуск про подібну ситуацію.
И, соответственно, жду свой вылет в Киев. План таков. Меня депортировали.
Це ж було вже.
Отже, знайомтесь, це громадянка Росії Стрекалова Анастасія, і вона почала скаржитись на Україну ще задовго до того, як прилетіла у Київ.
Понимаю, почему из всех стран, в которых я была, больше всего у меня именно с Украиной.
Вона робить вигляд, що не розуміє, чому це Україна погано ставиться до громадян країни-агресора Російської Федерації. Підказка: ось що росіяни робили із Маріуполем. Рекомендую Анастасії передивлятись оці кадри кожного разу, коли вона робить вигляд, що не розуміє, чому Україна не любить росіян. Я просто нагадаю, що Російська Федерація зараз закрила свої кордони для іноземців повністю, але ми свої кордони не закриваємо. Ми продовжуємо здебільшого росіян до себе пускати, і це просто якесь національне приниження з боку нашої із вами держави. Але повернемось до Анастасії. Проблеми у неї почались просто на старті. Вона з'ясувала, що, виявляється, Україна не приймає тих, кому кололи так звану вакцину «Спутнік», тому що ми не приймаємо шмурдяк як вакцину. Тому їй довелось іти і робити тест на коронавірус. Але робила вона його двічі, тому що спочатку зробила не такий, як треба.
И да, это не тот тест, и я делаю новый.
Проблеми у неї продовжились іще тоді, коли вона навіть не прилетіла в Україну, а тільки вилітала до нас.
Стрёмно. Меня остановили дополнительно для, типа, выборочного осмотра какого-то. И там еще расспросили, на паспортном контроле расспросили.
І зрештою вона дісталась Києва, точніше аеропорту у Києві, але потрапити до нас не змогла.
Ну, короче, я в транзитной зоне аэропорта Украины. Почему? Потому что меня не пустили.
Який жах, от би так частіше.
Сначала я что-то сняла, им это не понравилось, и забрали мой паспорт. Потом меня позвали на допрос, где спрашивали всякие штуки, типа цель, Билеты, средства к проживанию, я все это показала.
Цікаво, а чи показувала вона нашим прикордонникам свої акаунти у соцмережах, тому що у себе в інстаграмі вона прямим текстом писала, що збирається підробити зворотні квитки і що поїздка в Україну нібито із метою туризму – це лише легенда.
А потом, через еще какое-то время, где-то уже спустя три часа с моего прилета, мне говорят, типа, типа вы не доказали свою цель поездки.
Що є цілком логічним, ти хотіла надурити наших прикордонників, і вони тебе не пустили в Україну. І правильно зробили. До речі, підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте лайк до цього відео, можете ще натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, тому що у мене таких історій буде іще чимало. Крім того, наша героїня, мабуть, для того, щоб її потім взагалі ніколи не пускали до України, почала нецензурними словами обзивати наших прикордонників.
При этом, кроме парочки конченых долб***ов, здесь очень приятные люди.
А потім вона дуже довго чекала на зворотній рейс та розповідала, як їй тяжко.
Я просто в каком-то постоянном стрессе, типа,
Мабуть, той стрес був набагато гіршим за смерті, каліцтва та катування, які росіяни приносять українцям вже восьмий рік.
что я такого сделала, что так поступать?
Ти особисто намагалась надурити наших прикордонників, тому тебе і не пустили. А твоя країна воює проти нашої країни. І ти замість того, щоб звинувачувати свою країну, свій уряд у тому, що вони напали на нас, у тому, що вони відправляють свої війська на наш Донбас і в наш Крим, ти починаєш звинувачувати Україну, що якнайменше дуже тупо. До слова, вона там була не одна така, багатьох не пустили.
Я просто хочу узнать, я просто конкретно, лечу я в Стамбул или в Вену. Все, вот это хочу узнать.
Але що мене особливо порадувало, так це те, що вона потім написала у себе в інстаграмі, що більше вона ніколи не приїде до України. Росіяни, беріть приклад.
То типа все, ты летишь обратно. Если хочешь попасть, <laughs> то тебе надо опять покупать билеты, лететь, а, ну и делать приглашение.
А її знайомий із Києва обурювався, що Україна не любить російських туристів.
Очень tourist-friendly, you know.
Ми взагалі-то російськими туристами ситі ось отак. Вони вже восьмий рік не вилазять із нашого Криму та Донбасу. Тому дуже добре, що чергову росіянку не пустили і вона полетіла назад.
Я уже в Риге, мне здесь быть пятнадцать часов, и вот только сейчас мне вернули паспорт.
І от після усього цього Анастасія могла би для себе зробити правильні висновки. Вона могла би подумати хоча б, Чому це Україна не любить росіян? Тому що Росія напала на Україну, тому що росіяни ведуть війну проти України, стріляють в українців тощо, але вона правильних висновків не зробила. Замість того, щоб звинувачувати свою російську владу у тому, що вона веде проти нас війну і тому ми погано ставимось до росіян, вона почала звинувачувати у цьому саме українців.
Я выложила тикток о том, как я, россиянка, пыталась попасть в Украину, но мне отказали во въезде и меня депортировали. Так вот о чем я? Я получила много комментов по типу «Сиди дома, тебе здесь не рады, ты нам здесь не нужна».
І правильно, треба було послухати своїх інших співгромадян.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Какого ху... Просто каким образом конкретно я связана с политическими отношениями Украины и России?
Політичні відносини. Не війна, не Росія воює проти України, не росіяни вбивають українців, а просто якісь політичні відносини. Правильно зробили, що її не пустили.
Мой тикток был о том, что произошло со мной в те дни. Вот столько там было о политике. А теперь просто зайдите туда и посмотрите в комменты.
Просто ви усі не розумієте: окупація Криму та частини Донбасу, обстріл Маріуполя, обстріл пасажирського автобусу під Волновахою, збиття рейсу M H сімнадцять і масові вбивства українців – вони усі поза політикою. Росіяни, громадяни країни-агресора, запам'ятайте, вам тут не раді, Крим – це Україна, і він не ваш.
И поверьте, Крым далеко не наш.
І їздити сюди, поки ваша країна воює проти нашої, точно не варто. Тим паче, що з вами тут може статись усе, що завгодно.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
А нашим прикордонникам, які не пускають сюди громадян країни-окупанта, велика повага. Хлопці, робіть це частіше. І було би дуже круто, якби ви іще так могли зробити не лише із рядовими громадянами Російської Федерації, а іще і, наприклад, із такими як Баста, який вже втретє за цей рік збирається виступати в Україні.